А тепер уяви, як запахи можуть викликати спогади. Один вдих парфумів, і ти переносишся в щасливий момент із минулого. Запахи діють через лімбічну систему нашого мозку, яка зберігає емоційні зв'язки. Вони можуть бути тригерами радості або болю. Саме запах може зробити щось ідеальним в твоїх очах. Запахи часто стають машиною часу, ти можеш забути деталі якогось моменту, але аромат завжди лишається з тобою. Він може нагадати про кохану людину чи найщасливіший день у твоєму житті. Уяви аромат, який асоціюється з радістю або болем. Відчувши його знову, ти переносишся в той момент, навіть якщо знаходишся в найпрекраснішому місці. А тепер згадай запах, який приносить тобі спокій і щастя. Краса – це не лише те, що ми бачимо, а й що ми відчуваємо. Аромати, кольори, форми – усе це працює разом, щоб створити цілісний образ. І цей образ не завжди про ідеали. Насправді, щоб побачити красу, треба розірвати шаблони. Відмовитися від ідеї, що краса – це завжди естетика. Її потрібно шукати там, де її найменше очікуєш.